Христос рождається! Дорогі браті і сестри, щиро, радісно і тепло вітаю вас зі святом Різдва Господа нашого Ісуса Христа. В цю благословенну ніч всі душі і серця сповнені хвали і вдячності Христу, який народжується в убогому віфлеємському вертепі, щоби ми могли народитися в Царстві Небесному. Народження Христа подарувало людям надію, надію на те, що кожна християнська душа зможе реалізувати можливість вічного життя в любові та єднанні з Богом. Син Божий зійшов з небес і перед тим, як повернутися туди, до свого Отця, протягом земного життя зазнав усіх людських тягот і скорбот. Тому ми маємо надію, тверде уповання на те, що Він буде завжди перебувати з тими, кому необхідна допомога і підтримка. Христос засвідчив свою любов до людей у безлічі чудес та благодіянь. Це дає нам надію на те, що і наші молитви, наше славослів'я і прохання будуть почутими. Ми віримо, що як пречиста Діва Марія зігрівала в своїх обіймах новонародженого младенця Ісуса, так і Господь завжди пригорне, зігріє і заспокоїть наші стривожені, розчулені, збентежені та часто одинокі серця. Ці святі дні Різдва Христового з усією церковною повнотою, єдиними устами, єдиним серцем будемо сугубо звертатися до Всемогутнього Бога з молитвою про мир. Прийми нині голос молитви нашої, про що молимо словом, зверши ділом. Бажаю всім нам, щоб в наступному році людинолюбивий Господь відповів на наші молитви, явив всім нам свої щедроти і благовоління. Хай з Його ласки мир Господній наповнить серця вірних, утвердиться в святій церкві та запанує в богоспасаємій країні нашій Україні. Христос рождається, славімо Його!